О, пісне українська, дзвінка невмируща, ти мука і радість, ти гнів і любов, наснага твоя чарівна і живуща, ввійшла в нашу душу, ввійшла в нашу кров.
О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. Тепер як буваю в далекому краї, куди б мене доля в житті не вела, калина у снах мене часто благає, щоб рідного ми не забули села, щоб ми не забули, якого ми роду, у кожного з нас є вітчизна мала, вона нам дарує і долю, і вроду, беремо наснагу з її джерела і тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у Вічності світи.
Пісня – це голос душі, її неповторні переливи, її радісний сміх і тужливий плач, її мужній поклик. А українська пісня особливо неповторна, бо в ній назавжди закарбувались основні риси характеру українців, їх приязність і гостинність, патріотизм і незалежність, рішучість і працьовитість. Все це увібрав в себе і цьогорічний звіт колективів художньої самодіяльності Черняхівського освітнього округу, що відбувся у будинку дитячої та юнацької творчості.
В Черняхівський округ входять такі навчальні заклади, як Черняхівська гімназія, Черняхівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів та Андріївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, Дівочківська та Стирківська школа перших-других ступенів. В цих навчальних закладах працюють такі талановиті вчителі. Вони показують дітям дорогу до світлого і прекрасного. Адже коли співають діти, майбутнє є в країні.
Творчий звіт колективів художньої самодіяльності – це завжди неповторне, яскраве, захоплююче дійство, оскільки в ньому беруть участь всі танцювальні, вокальні, музичні колективи, що діють в межах освітнього округу. Щороку завдяки підготовці концертної програми запалюються нові зірочки, а кожен наступний номер перетворюється на відкриття іще одного таланту.
Здравствуй, Україно, земле моя рідна, я за твою долю серце віддаю, за високі гори і за полонини я піду шукати вітра у гаю, зелений вітер, лети по світу, вільного поля брат, зелений вітер, Зелений вітер летить по світу, юності зорепад.
В позакласній роботі Черняхівської гімназії в нас діють такі гуртки, як заняття хору молодших класів, керівник Вікторія Анатоліївна Собіна, заняття хору старшого, керівник Наталія Вікторівна Федорчук, заняття вокальних груп, заняття з солістами, ну і, звичайно, заняття із хореографії, вчитель, керівник Галина Вікторівна Супруненко. Що дають такі заняття? Звичайно, це зайнятість дітей, це їхній розвиток, це свого роду йде співпраця із батьками, тому що саме участь у різного роду конкурсах, участь у звітах дає можливість дітям порівняти себе вчора і сьогодні, ну, набувати нового, побачити, як виступають діти інших шкіл, ну і, звичайно, вчитися, вчитися, ну і прагнути до чогось кращого.
Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай.
Щороку звіт колективів художньої самодіяльності нагадує грандіозне дійство, сповнене несподіванок та приємних сюрпризів. Не обійшлося без них і цього разу. На небосхилі обдарованої молоді загорілася нова маленька зірочка.
Я знов на сцені і в очі світло, та я вже трішки до нього звикла. Для вас співаю і вже щаслива, а ваші оплески як диво, і нічого що мала, усім вам оком тепла, любові, щастя, радості, добра. І нічого що мала, усім вам оком тепла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
З-поміж учасників звітної програми були й вже визнані юні таланти, які здобули перемоги у творчих конкурсах. Наприклад, вокальна група «Домісолька» Черняхівської гімназії, яка є переможцем обласного конкурсу «Кришталеві нотки».
В піснях та легендах ця чарівна квітка у казкових дивних мріях ожива, але знаю точно, що у кожнім серці щастя і надії, іскорка жива. І Пісонька жива. Ти лети, рожевий світ, ти лети, рожевий світ, північ, південь обітай, північ, південь обітай, як торкнешся ти землі, будь по-моєму зелень, будь по-моєму зелень.
З дівчатами ми співали в Домі Сольці і зайняли теж призове місце, перше місце в конкурсі «Кришталеві нотки». Ми з дівчатами любимо співати на різних конкурсах і перемагати, отримувати грамоти, щоб нам аплодували.
Абсолютним переможцем кришталевих ноток та лауреатом і інших районних і обласних творчих конкурсів є і Анастасія Іванюха.
У пісенний світ лелечий, де дзвінкий лунає сміх, і дорослих, і малечу. Мріє кличе нас усіх, кличе нас у світ цікавий, витанцьовує, співа, зачаровує ласкаво і дарує нам дива.
Я люблю танцювати, співати і дарувати людям радість. Я хочу подякувати своїй вчительці Лесі Євгенівні.
Переможницею обласних та всеукраїнських вокальних конкурсів є і Марія Колядич. Голос юної співачки знають не лише у Черняхові.
Мені подобається брати участь у різних конкурсах, адже це життєвий досвід, завдяки якому все більше навчаєшся, все більше розумієш, як потрібно, береш досвід інших дітей, інших учасників. Сьогодні я виконувала композицію «Посміхнися мені», тому що зараз такий час в країні, що потрібно все більше і більше один одному посміхатися, потрібно бути з позитивними думками, надіятися на краще, що все буде добре.
Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'єднує брови жура. І побачу в очах чебрецями заквічані далі, і веселку живу, щоб Воду із плеса Дніпра, часто погляд німий більше скаже для серця, ніж слово. Лише чути зумій, як співають безмовні вуста. Усміхнися мені, незрадливо так волошково, і на крилах надій нас до себе здійме висота. Yeah.
Дуже приємно, що в нашому районі і взагалі по всій Україні, як я вже дізналася, є такі гарні конкурси, як «Кришталеві нотки», «Чисті роси». Це допомагає виявити талановитих дітей, допомагає все ж таки і концертній діяльності нам. І дуже приємно, що сьогодні на цьому конкурсі виступали наші учні і виступили достойно, я гадаю.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запалі, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Козацькі мотиви бадьоро звучали у виконанні ансамблю «Козаченьки» Черняхівської загальноосвітньої школи.
Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шлем свій сонячний привіт. Ми вірим, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай.
А як оксамитово переливала у душу мелодію своєї пісні вокальна група «Радість» Черняхівської гімназії.
Небо голубіше, світять зіроньки ясні, нас дівчата наймиліші, наче квіти навесні, бо наша родина там, де
Там, де співанки солов'я, наша родина, то є Україна, славна врочая земля.
Завоював бурхливі овації глядацької аудиторії вчитель Андріївської загальноосвітньої школи Дмитро Мельник.
Час розбрату і незгоди долали нас заброди, віки невільними були. Історія нас вчила, у гурті наша сила, у гурті нездоланні ми. Де б в світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені, де б не були. Небес святих сягали, душею повертались у край, де народились ми, у край, де народились ми. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна.
Наш колектив надзвичайно творчий. Це колектив розумних, творчих, обдарованих і діючих вчителів. Це колектив, який надихає.
Результати щоденної праці вчителів музики та керівників гуртків перетворилися на свято, а творчі майстри заслужено здобули повагу та авторитет учнівства.
Мене звати Чумак Аліна. Я ходжу в 4 В клас. Мене звати Пантус Марія. Я вчуся у 4 Б класі. Ми двоє з Черняхівської гімназії. Я вдячна Вікторії Анатоліївні, що підтримувала нас, коли ми виступали в Домі Сольців. Ми також любимо ходити на різні гуртки, особливо на хор. Ми займаємо призові місця в обласних, районних конкурсах.
Мрія нас єдина, пісню заспівати, про життя щасливе, зоряне ясне. Хай летить на крилах пісня наша щира, золоте дитинство наше осяйне, коли співають діти, майбутнє є України. Дитяче
Щира радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я.
Сьогодні на творчий звіт я готувала колективи двох навчальних закладів – це Черняхівської гімназії та Андріївської загальноосвітньої школи. Усі діти, починаючи з перших класів, люблять співати. Тому із задоволенням вони відвідують наші гуртки – це вокальні та хоровий гурток. Маємо гарні результати – це перемоги на обласному конкурсі «Кришталеві нотки». Це наш вокальний ансамбль «Домісолька», який неодноразово приймали там участь. І фольклорний ансамбль «Весняночка», який теж в цьому році зайняли перше місце на конкурсі «Кришталеві нотки». Я горжуся своїми учнями.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий квітник.
Таланти Черняхівщини, мов квіти весняні, розквітають не тільки у школах, а й поза ними. Велику роль у виховному процесі плекання талановитих дітей відіграє будинок дитячої та юнацької творчості. Чимало вихованців його гуртків стали учасниками концертної програми.
Мені дуже подобається співати. Я займаюся співом із першого класу у школі. Також із п'ятого класу я почала займатися співами у будинку дитячої та юнацької творчості. Сьогодні я виконувала композицію «Не кажи мені прощай». Також співаю у хорі та у вокальній групі.
Не кажи мені прощай, зупинили звуки й час, будуть руки на плечах, і моя любов до ніг. Не кажи мені прощай, забувай, не обіцяй, та карати за любов це гріх.
Я дуже люблю ходити на різні гуртки, хореографію, хор і дуже люблю приймати участь у різних конкурсах і перемагати.
Створюючи свято, кожен із нас отримує найцінніше, що тільки може бути – вдячність, увагу та схвалення тих, кому це свято було подароване.
Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лишень, що він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить спів, щоб світ довкола кращим став.
Під час концерту всіх присутніх оповила велика гармонія творчості і мистецтва мальовничої і талановитої Черняхівщини.
А в чистім полі три тополі, на небі зіронька ясна. Не забувай, молю ніколи, що Україна в нас одна.
У виступах вражало все – яскравість костюмів, і талант учасників, їх цікавість та самобутність. Що ж іще можемо додати? Лише одне – так тримати.
Наші вчителі самі є творчими, вони є активними учасниками і хору вчителів, і налаштували вчителів на те, щоб вони теж брали участь і в конкурсах, ну і взагалі, щоб ось несли, скажімо так, ось знання, вміння і самі здружувалися і показували приклад дітям.
Фінальним акордом творчого звіту прозвучала пісня «Ми за мир», яку виконали всі учасники.
Я, коли співала пісню «Ми за мир», дуже переживала. Я хотіла передати те все, що зараз відчуває наша Україна.
Мені дуже сподобався цей концерт, особливо пісня «Ми за мир». Я і всі мої друзі спонукали людей, щоб був мир в Україні.
Концертна програма хоч і тривала понад 2 години, проте промайнула як одна мить та не залишила байдужим жодного з глядачів.